Світова економіка на порозі нової небезпечної фази кризи. Боргові проблеми єврозони, дефіцит капіталу банків і уповільнення темпів глобального зростання. Ці проблеми під силу вирішити виключно політичним лідерам. У цьому переконана директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду. Крістін Лагард наголошує, що рівно за три роки після банкрутства Lehman Brothers світове зростання уповільнюється, а ризики посилюються.
Turbulent as global activity slows and downside risks
Економіку може накрити новою кризою. Боргові проблеми єврозони поширюються, відповідно посилюється тиск.
crisis. The euro area debt crisis has worsened.
Тільки рішучі і узгоджені політичні дії здатні повернути довіру на фінансові ринки.
Without collective bold action, there is a real risk that the major economies slip back instead of moving forward.
Однією з нагальних проблем, які потребують політичного втручання, є дефіцит капіталу європейських банків. Наступного тижня на щорічній зустрічі Ем Ве Еф оприлюднить точні показники. Аби підтримати фінансовий сектор, п'ять провідних центробанків світу до кінця року проведуть три тендери з надання фінустановам доларової ліквідності терміном на три місяці.